В олександрійських школах встановили метал- металопластикові вікна. Готуючись до проблем з опаленням цієї зими, міська влада виділила додаткові кошти на встановлення нових вікон у школах. Всього в Олександрії сімнадцять шкіл. У більшості з них вікна вже поміняли. Лише у цьому році роботи провели в семи школах. Це дозволить зменшити втрати тепла і зекономити на опаленні навчальних закладів, кажуть у міській раді. За останні роки з бюджету на це вже витратили вісім мільйонів. Разом з встановленням вікон оновили також і шкільні фасади. Їх пофарбували та прикрасили малюнками.
Образованию уделяется очень большое внимание. За четыре года мы э, потратили на капитальные ремонты, то есть и освоили, выделили, освоили более восьми миллионов гривен. В этом году два и восемь миллиона гривен. Э, Вот, э, дополнительно мы выделили один миллион э, в связи с ситуацией, которая у нас ожидается с теплом, напряженка, э, для установки металлопластиковых окон, чтобы сохранить то тепло, которое мы, мы подадим.
Стало діткам набагато комфортніше, бо чим більше світла, тим більше настрою. Е, і, звичайно ж, стало тепліше. Дітки в класі відчувають себе дуже затишно, гарно. Ну і, звичайно, нам, вчителям, відчувати себе, що ти знаходишся в комфортних умовах, теж дуже приємно.